Масштабна аварія зі смертельними наслідками. двадцять сьомого квітня ввечері у місті Калуш зіткнулися мотоцикл та ще дві автівки. У результаті автопригоди тридцятишестирічна жінка померла у лікарні. Ще п'ятеро осіб госпіталізовані.
На автодорозі державного значення Ен десять Стрий Чернівці Мамалига, тридцятишестирічний мешканець Дубівської територіальної громади, керуючи мотоциклом Кавасакі, здійснював маневр обгону на заокругленій ділянці дороги. Водій виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення з автомобілем Сеат Ібіца.
Відтак іномарка виїхала на зустрічну смугу руху та зіткнулася з іншим автомобілем «Тойота Кемрі». Останнім керував тридцятип'ятирічний житель Новицької громади.
У результаті аварії до медзакладу доставлено водія та пасажира мотоцикла, керманича та пасажира Сеат Ібіца, та водія і пасажира автомобіля Тойота Кемрі. Водійка Сеат Ібіца від отриманих травм померла в лікарні.
Керманичів перевірено на стан сп'яніння. Вони тверезі. За фактом автопригоди розпочато кримінальне провадження. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».